А як вони сьогодні смакуватимуть, друзі? Яйця сьогодні в головній ролі в гастрономічних історіях сніданку з один плюс один. І їх ці історії яєчні почала Людмила Барбір з перевірки і експерименту, відповідно, в який спосіб можна іще готувати яйця. А вони у нас сьогодні в головній ролі, тому що щовівторка ми готуємо національні українські страви з переосмисленням, дуже популярні, і а, хочеться вас заохотити готувати разом з нами. Сьогодні будуть саме фаршировані яйця, обожнювані українцями продукт, я не знаю, закуска, або може навіть це бути і повноцінним сніданком, без перебільшення кажу. Партнер показу торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Коротше кажучи, що на ваших екранах в різний спосіб можна готувати ці фаршировані яйця і їх навіть оформлювати. Але в основі вони мають бути, принаймні бути. Людмила Барбір, я тебе прошу зараз глядачів е- здивувати чим?
Так, я нагадаю, що ми сьогодні робили супер лайфхак, як зекономити електроенергію і газ, легко, швидко приготувати яйця.
Іди сюди. Угу.
Що ми зробили? Ми помістили в кастрюлю в холодну воду яйця, вони мали за, покрити повністю яйця, додали столову ложку солі і е, поставили на плиту. І пильнували, коли вода закипить. Коли вода закипіла, одразу треба зняти з плити, вимкнути так, електрику чи газ і відставити.
І відставити.
І засікти, так, накрити кришкою, щоб яйця залишилися в гарячій воді. Якщо ви хочете м'якенький жовток, як в яйці пашот, щоб він розливався, достатньо чотири з половиною хвилини. Якщо ви хочете, щоб жовток був крутим, то треба потримати дванадцять хвилин. Якщо ви хочете щось середнє, то ви собі вже там спостерігаєте, міксуєте, обираєте. І чотири з половиною хвилини, коли ми потримали просто в гарячій воді під кришкою, бачили ефект, гарно жовток розливався. А дванадцять хвилин, бачите, це е, приклад того, що е, секундомір дзенькнув, і ось зараз я вже їх почистила, просто покажу, чи вийшло, чи ні.
Яке воно зсередини? О!
Яйце вкруту. Це дванадцять хвилин.
Клас! Дивіться!
Це просто закипіла кастрюля, і ми її зняли з плити.
Друзі, дивіться, в чому прикол.
І яйця просто були в гарячій воді.
У нас, пам'ятаєте, якщо переварити яйця, у нас жовтки, вони прям як сині яйця, розумієш?
Так, так, так. А подивіться, які тут гарненькі.
Але подивіться, які гарненькі, консистенція самого жовтка, вона кремоподібна така, бачите? І а, як все гарно вийшло.
А яка економія електроенергії, а?
Коротше, метод працює. Фантамісімо.
Чи газу?
Фанта... Ти впоралась з цим, я вам скажу, так, ми за яйця ще не бралися, щоб їх приготувати. А тепер ми, ми продовжимо з них а, а, робити сьогоднішню страву, нагадаю, фаршировані яйця. От а, Людмила вже почала їх готувати. Значить, я жовток перекладаю окремо в миску.
Яйця обов'язково для сьогоднішньої страви мають, а ось ви бачите, трошечки, якщо переварені, то вони інш, інший жовток уже.
Це не мій.
Це не твій, так.
Це не мій.
Це, <laughs> це, це, це наш спільний сніданківський. Так, друзі, дивіться. І а, кожне яйце ми а, розрізаємо таким красивим навпіл, для того, щоб сам білок у нас не був пошкоджений, тому що ми саме його будемо фарширувати далі. А фаршировка у нас сьогодні яєць буде із тунцем. Багато хто робить із сардинами, із... Сайрою, наприклад, різного, різною консервованою рибою. А у нас сьогодні саме буде такий білковий корисний тунець. Яйця, консервований тунець, майонез, лимонний сік для покращення смаку. Також кілька крапель у нас не будуть зайвими, це на майбутнє. Ну і зелень також підійде. Дивіться, я вам показую просто основу. На таку кількість, на таку кількість жовтків беремо тунець. Тунець у власному соку. Ну, бажано у власному соку, не в олії. Тому що от велику справу далі зробить інгредієнт, який називається майонез, а без нього ця страва нікуди не піде і не, і не вийде фактично. Так, розумієте? От зараз в такій пропорції дали трош, сімдесят відсотків нехай буде тунця риби, а решта будуть жовтки. А от консистенцію нам допоможе сформувати і фактично смак наш наступний інгредієнт, який дуже важливий в цій нашій гастрономічній історії. Ось ми обрали саме його. Майонез із жирністю шістдесят сім відсотків. З ним смак фаршированих яєць стане більш виразним. От такий майонез гармонійно поєднує інгредієнти між собою і робить страви неймовірно смачними. А ще це чудова основа для салатів і соусів. І тут відрізаємо, бачите, там, де показано ножиці мають бути. Отак от, опа, красиво. І гарненько оця цівочкою можна далі, наприклад, іще і е, естетично красиво оформлювати страви. Або ось такий спосіб дозатор ми зробили ножицями. І починаємо все перемішувати. Але, друзі, не забуваємо про посилення смаку за допомогою кількох крапель е, лимонного фрешу. Не багацько. Ой, тут зернинко впало, нічого страшного. Так, і от тепер беремо і ось так от е, виделкою, саме виделкою, не ложкою. Бо виделка тут виконує роль одночасно не тільки перемішувача, але і вичавлювача. Тому у нас гарно поєднуються в такий спосіб і жовтки, і сама риба. Так, друзі, зараз я буду фарширувати яйця, оформлювати страву, а тим часом Людмила розкаже про одну історію.
До... Ой.
Переповісти.
Історію, так, яка стала, ну, історію про медовик, який став причиною гучного міжнародного скандалу.
Американське видання The New York Times опинилося в епіцентрі скандалу через медовик. Днями редакція опублікувала рецепт десерту, підписавши його Russian Honey Cake, що в перекладі означає «російський медовий торт». Публікація викликала хвилю критики в соцмережах. Під дописом майже чотири тисячі коментарів, і більшість із них залишили обурені українці. Серед коментарів є й реакція українського ресторатора Всеволода Поліщука.
Сором вам, ви не можете прожити й дня без підтримки колоніального привласнення. Медовик був поширений в українській, польській, литовській, словацькій та чеській культурах. Він може називатися російським лише прихильникам імперіалізму.
Медовик має значно ширше європейське коріння. У Польщі його називають як мйодовнік, у Чехії – марленка, у Литві – медутіс. Кожна країна має власні варіації рецепту від кількості шарів до типу крему. Та головне, жодна з них не називає торт російським. Цікаво, що саме в Україні вперше було опубліковано класичний рецепт медовика ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році у кулінарній книзі «Українська кухня». Саме з цього видання десерт розійшовся по всьому Радянському Союзу, ставши улюбленим десертом у мільйонах родин.
Медовик, медовик. Яйця сьогодні вирішать все разом із тунцем, друзі, вже фаршировані. Далі трошки оздоблюємо. Зв- Але не забудьте по- посолити і поперчити, е, коли замішуєте його. Можна е, е, додати трошки кропу. Можна ось так от смайлик намалювати, який вже вийде, такий вийде, ось так от. Опа, ну вийшов, <laughs> як вийшов, або без нічого. Так, Людмила, от прямо зараз. Тобі виделку треба, ні? Давай, даємо виделку. І диви, яка пропозиція.
О, давай.
І така, і така, і така. Фаршировані яйця. Боже мій, друзі, це така смакота на, на процесі ще замішування. Колеги сказали, що там у них потоп. Слинка то потекла.
І я їх розумію.
Це воно. Білкова, гарна, трушна е- страва на сніданок.
Угу.
Спробуйте, не пошкодуйте до столу.